Всім вітання з першим днем весни, як говориться. У нас сніг. Так, заходимо в теплицю. А капусти то немає. Зараз треба носити. Кочегар тут же пале. Значить, зверху у нас на теплиці сніг. Надіюся, він розтане. Що по температурі зараз? Так, дивимося. Так, 6 градусів. Супер. Так, ну що, зараз будемо носити. Капуста на місці, зараз 4:30. Від моменту останнього відео пройшло 4 дня. Як бачимо, отакі в нас вже результати. Якщо чесно, то сходи, ну, не самі кращі, але і не самі гірші. Так, і тут у нас трошки. На вулиці в нас зараз 0. Холодно, і цих 3 дні буде теж холодно. Малим ясеном і на переміжку з всяким сміттям. Тримається в нас температура. Йдемо в самий угол. 12, 10, 12 градусів при нулю на вулиці це досить хороший результат.